25-ту річницю незалежності України молодь Геніївки та Шелудьківки вирішила відзначити товариським футбольним матчем. Гра, яка тривала два тайми, пройшла на Шелудьківському футбольному полі. Як зазначив тренер команди, шелудяни завжди чималу увагу приділяють спорту і з радістю беруть участь у різних змаганнях.
Я хочу сказати, що Шелудьківка завжди славилася спортивними звитягами, спортивними досягненнями. Ну і в першу чергу виділяється і футбол. Наша футбольна команда взагалі в Шелудьківці, була утворена одна із перших в районі. Це ще було в далекій 1955 році. Були і перемоги, Шелудьківка в давнину ставала і чемпіоном району, були, різні часи. За сучасний час стан, хочу сказати, зараз команда формується, багато молоді в команді. В общем, будемо робити на перспективи. Ну, а от навіть буквально 3-5 років ми займали, скажімо, треті-четверті місця, вигравали Кубок району. В общем, у нас хороші традиції. І не тільки ми футболом займаємося, особливо діти, і волейбол, баскетбол, спортивні ігри, легка атлетика. Так що спортом займаємося.
Гра видалася захоплюючою і подарувала глядачам чимало цікавих епізодів. Гравець дорослої збірної дає пораду підростаючому поколінню. Необхідно обрати собі кумира у футболі і бути схожим на нього у грі.
Ну, саме головне побажати — це здоров'я, щоб у кожного був свій кумир, на якого вони могли подивитися, і щоб завжди був розвиток. Всі стремились, ставили перед собою цілі які-то і дивилися на цілі, досягали своїх цілей.
Як не старалися хазяї поля, але перемогу у гостей їм отримати не вдалося. Геніївка забила аж 5 голів, тоді як шелудяни лише раз поцілили у ворота супротивника. Тренер геніївських футболістів говорить, що головним є не перемога, а сама гра.
Рахунок не є головним. Сьогодні товариська гра була. В нас трішки старші були діти, в нас 9-10 клас грав, в Шелудьківській трішки менші діти. На самому ділі гарно те, що ми зіграли, хлопці побігали, не травм ніхто не отримав. Зараз буде навчальний рік починатися і розпочнеться тренувальний процес більш інтенсивний, і тоді вже можна буде про щось говорити. Тому результат – це не головне. Головне, що всі пограли, отримали задоволення, як діти, так і тренера.
Зустріч юних футболістів стала можливою завдяки підтримки депутата Харківської обласної ради Анатолія Гацька, який чималу увагу приділяє розвитку спорту на селі. І тепер Анатолій Федорович вітає учасників з прийдешними святами.
Ви поставите перед собою великі цілі, і ви переможете в цих цілях, і все у вас вийде. А сьогодні з великим задоволенням я хочу Привітати вас іще раз з 25-ї річниці незалежності, побажати вам здоров'я, мирного неба і завжди перемог.
Сьогодні ніхто не лишився ображеним чи переможеним. Всі учасники отримали від організаторів чудові смачні подарунки у вигляді величезних тортів, а також пам'ятні вимпели кольору національного прапору, які тепер будуть для них щасливим талісманом.